Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі «Лікар знає» на радіо Київ дев'яносто вісім еф ем.
Вітаємо усіх слухачів Київ дев'яносто вісім еф ем та тих, хто дивиться наш ютуб-канал KyivFM. Це програма «Лікар знає». Сонце шкідливе для нашого організму. Цю інформацію ми знаємо і чуємо дуже часто. Але коли приходить пора засмаги, коли приходить літня пора, всі наші знання кудись діваються. І ми годинами можемо лежати під палючим сонцем і ризикуємо отримати рак. Власне, чи справді сонце провокує онкозахворювання і кому треба бути особливо обережним, про це будемо сьогодні говорити у нашій програмі. Вітайте гостя студії, це Сергій Одарченко, кандидат медичних наук, доцент, заслужений лікар України, онкохірург вищої категорії, медичний директор клініки «ВАРТА». Добрий вам день.
Доброго дня.
Одразу зазначу, що звернутися за консультацією і Сергія Петровича, і інших лікарів клініки «ВАРТА» можна за адресою клініки. Це вулиця Юлії Здановської, тридцять три дріб сорок три. Колишня назва – це Ломоносова, можливо, так більш комусь буде знайома. Можна записатися за телефоном нуль вісімсот сімдесят п'ять шістдесят шістдесят п'ять. У клініці ви можете отримати кваліфіковану консультацію лікарів, пройти ка те, ем ер те, у зе де, пройти чекап та скринінгові програми. Особливо це важливо тим, у кого є родичі із онкологією. Варто зазначити, що клініка «ВАРТА» з любов'ю до життя. Сергію Петровичу, отже, рак шкіри і роль сонця в цій хворобі. Давайте спочатку загальну інформацію. От я прочитала, що за останніх тридцять років е, в усьому світі захворювання, це е, онкологія, цей вид онкології, вона зросла втричі. Так? Ні, зростає. За тридцять років втричі зросла е, на злоякісні пухлини. Це так?
Так, звісно, це правильні е, статистичні е, дані, і на сьогодні, е, якщо ми розглянемо захворюваність, смертність в усіх країнах світу, дійсно вона зростає. Якщо взяти статистичні дані по Україні, то на сьогодні ця патологія займає третє місце в загальній захворюваності як серед жінок, так і чоловіків. Тобто третє місце – це достатньо високе місце, і тому ця патологія потребує дуже ретельної уваги.
І хоча ми минулого разу з вами говорили про онкозахворюваність і говорили, що є зовнішні локалізації, ця патологія саме відноситься до зовнішніх локалізацій.
Mm-hmm.
Тобто ми можемо ці утворення спостерігати в себе на шкірі і, звертаючи увагу на збільшення, а ще на якісь інші зміни, ми повинні звертатися до лікаря. Але відповідальність населення, знову ж таки, дуже низька і, на жаль, на плями, родимки ніхто не звертає уваги. І якщо ми візьмемо інші показники, тобто скільки виявляється таких захворювань в першій стадії, то всього тридцять відсотків патології виявляється в першій стадії. Тобто це значить, що утворення знаходиться, знаходиться тільки на шкірі і немає його розповсюдження. Інший показник – це скільки виявляється цієї патології в другій стадії, тобто це вже є якесь певне місцеве розповсюдження захворювання, тобто утворення великих розмірів, можливо бути ураження вже регіонарних лімфатичних вузлів, то практично в другій стадії це основний такий показник, і більшість захворювань, тобто це сорок три відсотки, виявляється в другій стадії. Тут не треба ніяких високотехнологічних методів діагностики, просто треба вчасно звернутися до лікаря, і цих показників не буде. І саме на останнє хочу зазначити, є ще один показник, да, скільки людей вмирає до року при виявленні цієї патології. Оцей відсоток десять. Якщо взяти загальну кількість виявлених, це дві з половиною десь тисячі в рік цієї патології, то десять відсотків не доживає до року. Тому це такі дуже серйозні цифри. Ми повинні на це звертати увагу і бути відповідальними до свого здоров'я.
Ну, налякали, чесно. Чесно вам скажу, я навіть сьогодні, коли прийшла сьогодні, там вчора і сьогодні, це перші дні, коли таке яскраве сонце, і я так підставляю обличчя, потім згадую, що готувалася до програми з вами, багато прочитала. А, роль сонця. От, от якщо ми говоримо про те, що рак шкіри, тре, е, хворо, ну, там, вид онкології, який посідає, входить в першу трійку за розповсюдженістю, е, сонце провокує?
Ну, один із факторів, який визиває пошкодження шкіри, так, дійсно, це є сонячне випромінювання.
Через сонце?
Но воно складається з певних променів, є довгі промені, є короткі, там А, B, C промені. І чим коротші промені, тим пошкоджуюча дія в них більша. І якщо ми засмагаємо і згораємо, то це один від променів, який руйнує шкіру, і потім йде відновлення цієї шкіри, і клітинний склад збільшується, може виникнути утворення. Інший від променя, бет-промені, вони, ми їх не відчуваємо. І вони руйнують саме Д Н К, змінюють колаген, це спеціальний білок, який відповідає за еластичність нашої шкіри, і вплив цих променів ми не відчуваємо. Тобто немає якогось опіка, почервоніння, якихось відчуттів, але руйнування Д Н К іде, і потім все повинно в організмі бути відновлене, і вже відновлюються клітини з певними змінами.
Угу.
І поки імунна система у нас контролює цю, ці процеси, якогось переродження чи появи утворень не відбувається. Якщо контроль втрачається, тоді йде переродження в злоякісну патологію.
Угу. Ну от я, власне, і прочитала, теж хотіла у вас запитати, що рак шкіри – це хвороба літніх людей, і а, вона насправді накопи... так от цей негатив накопичується і проявляється уже, ну, там, в старшому віці, правильно?
Так, дійсно, більшість, десь вісімдесят п'ять відсотків людей, які хворіють цією патологією, це люди, які старші п'ятдесяти п'яти — шістдесяти років. Але все змінюється, і на сьогодні багато випадків є меланоми в молодому віці і навіть в дитячому віці. Звісно, ми минулого разу знову ж таки говорили, що онкопатологія – це не гостре захворювання і не виникає так, що ми сьогодні лягли спати здоровими, а проснулись mm-hmm.
Угу.
на наступний день і у нас вже є злоякісна пухлина. Що стосується сьогоднішньої теми, так, дійсно, ризик захворіти, наприклад, меланомою збільшується у тих людей, які мали випадки три або декілька опіків сонячних в минулому.
Я оце зараз після нашого ефіру буду телефонувати до вашої клініки і записуватися на якісь програми, тому що я за своє життя, у мене шкіра світла, я за своє життя згорала, ото, що ми називаємо згоріти на сонці. Ну, не було, мабуть, такого літа, щоб я не згоряла по кілька разів, особливо коли там...
І ще хочу зауважити, що є пігментні захворювання, да, тобто коли утворення там має окрас, тобто або коричневого, або темного кольору, а є безпігментні утворення, які дуже важко самостійно виявити на шкірі, тому ми повинні рекомендувати людям, в кого особливо ми будемо далі говорити і про типи шкіри, тобто хто знаходиться в зоні ризику, звертатися до лікаря саме спеціаліста, щоб правильно оглянули шкіру, не просто подивитися огляд, да, є спеціально апарати, дерматоскопи, за допомогою яких можна візуалізувати, тобто краще побачити ці утворення і зрозуміти, які зміни відбуваються в кожному з них.
Угу. Угу.
Повинна робитися карта цих утворень в кожної людини, якщо їх є багато доброякісних утворень, і за ними повинно, повинні спостерігати ретельно для того, щоб не пропустити зміни, які відбудуться.
Давайте ще раз, от я хочу собі поняти, зрозуміти, всі люди, які е, там за своє життя вже кілька разів згоряли на сонці, вони вже в якійсь зоні ризику. Е, як можна перевірити, так? Ну, тобто, чи це треба там щороку, вже знаєте, що називається стати на облік. Ось, як відбувається оця діагностика, дослідження, профілактика, не знаю, як правильно це сказати.
Ну да, це як звичайний профілактичний огляд, да? Тобто утворення може бути на шкірі у вигляді якоїсь доброякісної плями, родимки і невусів і інших захворювань. Тобто це вже є субстрат, на фоні якого може розвинутись патологія шкіри злоякісна, знову ж таки, під впливом того чи іншого фактора.
Угу.
І от коли це відбудеться, чи відбудеться взагалі, ну, ніхто сказати не може. Тому і потрібно динамічне спостереження за цими утвореннями. І знову ж таки, утворення різноманітні, вони схожі один на одного, не для лікаря, да, а для людини.
Угу.
Тому, якщо в людей багато утворень, то робиться така карта, де малюється тіло і відмічається кожне утворення, яке знаходиться на тілі людини. І при огляді лікар чітко розуміє динаміку, да, яке утворення було при минулому візиті і яке утворення зараз, що з ним відбувається. Це особливо важливо, тому що всі утворення не забереш, якщо їх багато, ну, хірургічним методом. І не всі утворення потрібно забирати хірургічно. Да? Тобто є ознаки певні переродження доброякісного утворення в злоякісне, це зміна щільності, зміна форми, різке збільшення в розмірах, зміна кольору, поява обідка гіперемії, тобто червоного такого запалення, з'являється свербіж шкіри.
Угу.
Утворення може мати різний окрас на поверхні. Оце є ознаки того, що в утворенні щось відбувається, і треба не чекати наступному огляду, а йти, звісно, вже до лікаря набагато раніше.
А ви коли кажете утворення, то ви маєте на увазі родинки, родимки і плями якісь?
Ну, любі утворення на шкірі, вони можуть бути різні, різного характеру, тому що з віком в шкірі відбуваються якісь зміни, це називається гіперкератоз, родимі плями, невуси, тобто це доброякісні захворювання шкіри, їх є дуже багато.
Угу.
І пересічному громадянину, який не розуміється, віддиференціювати, тобто розділити, що це таке, важко. І тому це повинен зробити лікар, який при профілактичному огляді пояснює, що за утворення знаходиться в людини на шкірі, які утворення є субстратом можуть бути для розвитку онкологічної патології, якими треба, за якими треба слідкувати, які треба видалити, тому що вони, наприклад, знаходяться в таких ділянках, які постійно травмуються, і хронічна травма може привести, знову ж таки, до переродження в злоякісну патологію.
Угу. Угу. Тобто навіть якщо нічого не хвилює, але є на тілі родимки, і особливо якщо їх багато, то стати на облік до лікаря і регулярно відвідувати – це от така необхідність.
Так, звісно.
Угу. А, ще хочу про, а, от прочитала, що рак шкіри може бути меланомним і немеланомним. Роз'ясніть, будь ласка, в чому різниця і е, яка з них має більшу небезпеку?
Є дійсно меланомні, немеланомні захворювання. Немеланомні – це базально-клітинний рак або базаліома, тобто це саме захворювання, яке протікає менш агресивно, тобто це місцеве збільшення в розмірах цього утворення у вигляді поверхневої виразки, яка поступово може розростатися і займати все більше ділянки шкіри. Особливо це захворювання небезпечно, коли воно розташовано на обличчі, тому що там у нас розташуються такі органи, як око, волосяна частина голови, це велике розповсюдження, великі виразки, тому знову ж таки треба вчасно звернутися до лікаря і провести певний вид лікування.
Угу.
Тобто це із виникає утворення з базального шару шкіри. І є плоскоклітинний рак, тобто це із утворення виникає з плоского епітелія, покривний епітелій, який покриває наші органи і шкіру. І меланома – це пігментне захворювання, яке має меланоцити, і це більш саме агресивне утворення із всіх, які ми назвали, протікає агресивно і потребує комбінованої і вже системної терапії.
Угу. Угу.
От, власне, про лікування хочу і перейти до цього, цієї, цього важливого блоку нашої розмови. Єдине, що на початку нагадаю, що звернутися за консультацією Сергія Петровича або інших лікарів клініки «ВАРТА» можна за адресою вулиця Юлії Здановської, тридцять три, дріб сорок три, або за телефоном нуль вісімсот сімдесят п'ять шістдесят шістдесят п'ять. У клініці вас проконсультують кваліфіковані лікарі. Там можна зробити М Р Т, У З Д, К Т, також пройти чекап і скринінгові програми. Особливо це важливо для тих пацієнтів, які мають родичів із онкологією. Клініка «ВАРТА» застосовує комплексний підхід до лікування онкологічних проблем та проблем зі здоров'ям. Клініка «ВАРТА» з любов'ю до життя. Інформація прозвучала на правах реклами. Отже, про лікування, Сергію Петровичу. На початку нашої розмови ви сказали, що десять відсотків пацієнтів з такою хворобою не доживає там року, так? Наскільки цей вид онкології важко піддається лікуванню?
Ну, це, скоріше було в статистиці, це включені ті пацієнти, які вже звернулися з розповсюдженим процесом. Тому і ми і говорили, що треба звертатися вчасно. Да, на сьогоднішній день, якщо взяти згідно того розподілу, який ми тільки що говорили, або класифікації, то, тобто рак шкіри mm-hmm. базально-клітинний, він піддається в добре лікуванню, він практично не метастазує і, використовуючи один із методів лікування, або хірургію, або електронну терапію, тобто mm-hmm. це вид променевої терапії, є фотодинамічна терапія, тобто метод лікування вибирає вже лікар в залежності від тої клінічної ситуації і де розташовується утворення, тому що треба не тільки вирішити онкологічну якби, проблему, треба, щоб і був косметичний естетичний mm-hmm. вид, особливо якщо ці утворення розташовані на лицевому черепі або на лиці, тому і використовується, не завжди можна використати хірургічний метод, або він недоцільний. Да, у нас є багато альтернативних методів, які допомагають в вирішенні цієї проблеми. Mm-hmm. Да, якщо взяти плоскоклітинний рак, то знову ж таки ситуація залежить від того, наскільки вчасно людина звернулася. Це може бути тільки хірургія, тобто висічення цього утворення. Ну, якщо процес розповсюджений, є ураження лімфатичних вузлів, тоді додаються допоміжні методи, і хірургічний метод стає операція більш широка, можливо використання і променевої терапії. Якщо ми говоримо про меланому, і вона виявлена вчасно, тобто на першій стадії, тут можна говорити тільки про хірургічний метод, тому що Вибор лікування залежить від результатів гістологічного дослідження після оперативного втручання, наскільки глибоко утворення проростає, які фактори ризику в подальшому, тому ми говоримо про подальше системне лікування в плані профілактичному, тому що будь-який злоякісний процес розповсюджується двома шляхами. Перший – це місцеве розповсюдження, це і збільшення в розмірах утворення, і потрапляння клітин в лімфатичні протоки, і з током лімфи вони попадають в лімфатичні вузли, в регіонарні колектори і уражають лімфатичні вузли.
Угу.
І інший метод, тобто це, це цю проблему, да, або цей шлях блокують локальні методи лікування, це хірургія, променева терапія, тобто це вплив на саме утворення і на першу зону, перший шлях розповсюдження.
Угу.
Другий шлях розповсюдження – це гематогенний, коли клітини попадають в кров і вже осідають в органах. Тобто ми це знаємо вже, метастази, всі люди знають, що це метастази, ураження органів.
Угу.
От тоді нам на допомогу приходить системний метод лікування, це все те, що ми приймаємо у таблетках або капаємо в вену, будь то хіміотерапія, будь, будь то імунотерапія і так далі.
Угу.
На сьогоднішній день основним видом лікування меланоми це є імунотерапія. Всі ми чули про бум імунотерапії в лікуванні онкологічних захворювань. Сьогодні широко використовується в лікуванні раку легень і меланоми. При певних мутаціях в цьому утворенні, такі як БРАФ-мутація, використовується, використовується таргетна терапія, тобто це ціленаправлена терапія саме на оці мутовані клітини.
Угу. Ну, але це ж треба ще відповідні аналізи, так, знайти цю мутацію.
Звісно, звісно, да. Тобто лікар-онколог володіє всіма методами і діагностичними прийомами. Перед тим, як починати будь-який вид лікування, ми повинні чітко встановити діагноз, встановити стадію процесу і тільки тоді говорити про послідовність використання методик лікування.
І це, знаєте, <clears throat> от ви відповідаєте на мої запитання от так дуже професійно, як лікар, ну, як, як підручник читаєте, знаєте, хоча ви нічого не читаєте. Мені хочеться, а, є багато речей, які я, ну, не можу собі от картиночку цю, цю скласти. От дивіться, а, взагалі для того, щоб виявити умовно меланому чи не меланомний вид раку на першій стадії, це ж, це ж чиста вдача, правильно? Тобто людина, ну, жодних ознак не може не бути, просто людина захоче собі пройти там комплексне обстеження. Правильно я розумію?
Ну, в принципі, да. Тобто людина побачила, що в неї з'явилось якесь утворення. Да?
Ну, або було, але збільшилось.
Воно або було, і почало збільшуватись в розмірах, щось в нього не так, почало кровити і так далі.
Угу.
Тобто візуально відрізнити е, Чи це плоскоклітинний рак, чи це базаліома, чи це меланома.
Ну, зрозуміло.
В принципі, теоретично можливо, але в онкології на глаз ніхто нічого не определяє. Да? Кінцевий діагноз ставить патогістолог, який оглядає препарат. Поэтому людина, яка звертається до лікаря і є, лікар визначає показання для біопсії, тобто чіткого встановлення діагнозу, проводиться біопсія, тобто, як правило, це маніпуляція і лікувальна, і діагностична, тобто видалення цього е, утворення, е, і патогістолог чітко вказує е, нам діагноз, який саме вид патології в конкретної людини.
Угу. Ну, це ок, це коли вже людина звернулась.
Да.
Але я думаю, дуже мало людей. Я чесно, наприклад, на моєму тілі теж є чимало родимок, так? І чи з'явилась якась нова, я якби за цим не дуже стежу. Тобто я знаю там приблизні, де в мене є. Ось, що має змусити, от коли ми вже, мабуть, кажемо не про першу стадію, що має змусити людину таки забити на тривогу? Тобто які симптоми?
Тобто ми повинні спочатку доносити інформацію ту, да, які є тривожні симптоми, тобто це різке збільшення в розмірах утворення, зміна його форми, зміна кольору цього утворення, коли утворення починає кровити, коли з'являється зуд, коли з'являється обідок запалення.
Угу. Все це з'являється, людина пішла до дерматолога першим, ну першим, не до онколога, до дерматолога.
Оце, да, да, да. Ну, да, вони звертаються, ну, зараз є і е, дерматологи широко займаються цим питанням, вже така є спеціальність дерматохірург, і дерматологам, дерматологи самі проводять оперативні втручання з видалення е, цих е, утворень.
Угу.
Поэтому е, задача дерматолога встановити діагноз, е, провести гістологічне обстеження пацієнта, ну і далі по протоколу, якщо є онкологічна вже проблема, ми досліджуємо перший шлях розвитку, тобто зони лімфотоку, є ураження лімфатичних вузлів чи немає, і наявність чи відсутність віддалених метастазів.
Угу.
Тобто це обов'язково, тому що із всіх цих понять складається стадія процесу.
Угу.
І в залежності вже від стадії визначається послідовність використання методик онкологіч... лікування онкологічного пацієнта.
А от коли ми говоримо про хірургію, то видаляється, умовно кажучи, там просто родин, родимка оця видаляється?
Ну, в кожному Виду лікування є е, правила, да, як е, проводити. Тобто оперативне е, втручання е, проводиться з певним е, відступом від е, края е, утворення і е, на певну е, глибину е, видалення цього утворення.
Угу.
Тобто е, не просто так, да, ми там захотіли висікти чи якось зрізати. Тобто є е, критерії або правила проведення оперативного втручання е, при цій е, патології. М, Якщо ми говоримо про меланому, це більш е, широке і більш глибоке видалення е, утворення, воно проводиться обов'язково м, під анестезією, тому що е, введення е, анестетика місцевого інфільтрує е, шкіру і е, приводить до розповсюдження місцевого е, утворення.
Угу. Угу.
Е, При е, базально-клітинних е, утвореннях е, там інша якби, е, ситуація і менші е, відс- відступи. Тобто е, лікар-спеціаліст е, визначить об'єм е, того чи іншого оперативного втручання.
тридцять секунд, будь ласка. Як берегтися? Не бувати ніколи на сонці?
Е, Ну, ми не можемо е, цього зробити, да, тому що ми йдемо е, по вулиці, ми е, е, в- засмагаємо, е, маємо вплив сонячних е, е, в- променів.
Угу.
М, е, Люди, які їдуть е, в відпустку, да, привикли, е, що ми оцього сонця не бачили цілий, цілий рік, і в нас є п'ять-сім днів е, засмагати, і ми як виходимо е, на пляж, ми бачимо, що люди навіть в обід не, не виходять е, з пляжа. Цього робити е, не потрібно, тому що е, засмаги е, в ці часи е, немає, а тільки йде м, опіки і руйнування е, шкіри. Тому, е, перш за все, це перебування на сонці е, в адекватних временних е, часових е, рамках, ну, тобто зранку е, і е, ввечері е, годину, е, півтори – це е, нормальне е, перебування на е, сонці.
Угу.
Якщо м, є е, фактори ризику, тобто це люди е, світлою е, шкірою, світлим волосся, світлими е, очима, а вони мають отримати, вони можуть отримати е, опіки е, з великою ймовірністю. Тоді треба використовувати захисні креми, е, їх зараз є е, безліч е, і е, з різними факторами е, захисту, тобто кожна людина може собі підібрати захисний е, крем.
Підібрати.
Е, Якщо є утворення, е, то їх треба е, ховати е, або е, в- за одежею, або е, просто закривати, щоб вони не піддавались прямому сонячному е, опроміненню.
Дякую. Або вчасно звертатися і не нехтувати будь-якими найменшими симптомами.
Так, це саме головне.
Звертайтеся до клініки «ВАРТА» за адресою вулиця Юлії Здановської, тридцять три, дріб сорок три, за телефоном нуль вісімсот сімдесят п'ять шістдесят шістдесят п'ять. Повний спектр послуг Е, Кваліфіковані лікарі вам нададуть, бо клініка «Варта» з любов'ю до життя. Я дякую Сергію Петровичу вам за цікаву розмову.
Дякую.
Нагадаю, що говорили з Сергієм Одарченком, кандидатом медичних наук, доцентом, заслуженим лікарем України, онкохірургом вищої категорії, медичним директором клініки «Варта». Дякую всім за увагу. Почуємось.
Щоб жити, не хворіти, треба дбати про свій організм. Рецепти здоров'я та довголіття слухай у програмі.